Казка про різні подорожі двох друзів. У пісочній пустелі, де вдень палало сонце, а вночі сяяли мільйони зірок, жили двоє друзів – спокійний верблюд та жвавий коник. Одного дня до них долетіла новина. Десь далеко-далеко є чарівний оазис, у якому ростуть солодкі фініки, дзюрчить прохолодна вода і співають пташки. «Я знайду його першим!» – вигукнув коник, підстрибнувши вище кущика колючки. «Я швидкий, як вітер, і добіжу туди за мить». Верблюд лише відповів: «Ну що ж, побачимо. Я піду своїм кроком». Коник помчав уперед, стрімголов стрибав через дюни, залишаючи за собою сліди в піску. Але спека ставала дедалі сильнішою. Його тіло швидко втомилося. Кінь зупинявся віддихатися, шукав тінь, губив дорогу і знову стрибав навмання. Усе далі від заповітної мрії. А верблюд ішов рівно і впевнено, крок за кроком. Його довгі ноги залишали чітку стежку на піску, ніби він малював дорогу. Він не поспішав, але й не зупинявся. Минуло кілька днів, коник знесилив, у нього пересохло горлечко, і він уже майже втратив надію. Та раптом кінь почув знайомий голос. «Ходи за мною, друже, я знайшов оазис. То вже думав, що загубив свого друга, але й тебе я також відшукав». Перед очима коника розкинувся справжній рай. Зелені дерева, прозора вода, спів пташок і прохолодна тінь. Це був оазис. Друзі напилися води, наїлися фініків, відпочили у прохолоді яскравого дня. Нарешті верблюд промовив, як набрався сил. «Бачиш, друже, не швидкість головне, а йти вперед до своєї мети і не здаватися, навіть коли важко». Коник кивнув і прошепотів. «Ти правий. Відтепер я теж буду поступово і наполегливо доводити справи до кінця». І з того часу вони разом мандрували пустелею. Коник із новою мудрістю, а верблюд із добрим серцем, яке завжди підтримувало друга. Значенька. Той, хто крок за кроком рухається вперед, неодмінно дійде до своєї мети.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.